Те, наскільки сильно ви відчуваєте холод, залежить від чотирьох основних критеріїв: твого метаболізму, температури в приміщенні, температури стін і рівня вологості. У цьому відео ви дізнаєтеся, як підтримувати комфортну температуру, впливаючи на ці чотири фактори. Перший критерій – ваш метаболізм. Чутливість до тепла варіюється від людини до людини. Маленькі діти та люди похилого віку зазвичай більш чутливі до холоду. Якщо ви відчуваєте, що замерзаєте, радимо перш за все тепло вдягнутися. Намагайтеся носити кілька шарів одягу, а не один теплий светр. Повітря, що міститься між шарами, допоможе вам зберегти тепло тіла та ізолювати ваше тіло від холодного повітря. Обов'язково приділяйте увагу кінцівкам, особливо стопам, одягаючи шкарпетки та капці. Другий критерій – температура в приміщенні. Як правило, температура в приміщенні, де перебуває людина, становить дев'ятнадцять градусів за Цельсієм. Можливо, ваш організм може потребувати вищої температури. Тоді, перш ніж увімкнути опалення, вдягніться тепліше. Не забувайте, що кожен градус вище дев'ятнадцяти градусів за Цельсієм може збільшити ваш рахунок за опалення на сім відсотків. Третій критерій – температура стін. Температура, яку ви відчуваєте, відрізняється від кімнатної. Насправді, температура, яку ви відчуваєте, є середнім значенням між температурою в приміщенні та температурою зовнішньої стіни. Наприклад, якщо у вас вдома температура в кімнаті двадцять градусів за Цельсієм, а температура стін шістнадцять градусів, то температура, яку ви відчуваєте, буде вісімнадцять градусів. Ізоляція – єдиний спосіб підвищити температуру стін. Якщо у вас є вікна, повісьте щільні ізоляційні штори і закривайте жалюзі уночі. Щоб не відчувати холод через підлогу, постеліть килимок. Нарешті, четвертий критерій – рівень вологості повітря. У вологому середовищі ви відчуватимете холод сильніше, ніж у сухому. В ідеалі рівень вологості повітря повинен становити від сорока до шістдесяти відсотків. Ви можете дізнатися рівень вологості за допомогою гігрометра. Щоб дізнатися, як ним користуватися, перегляньте наше відео «Як користуватися гігрометром». Якщо повітря у вашій оселі занадто вологе, провітріть кімнати, відкривши вікна на десять хвилин. Це буде ефективніше, якщо ви створите протяги, відкривши ще одне вікно. Не забудьте вимкнути батареї, щоб не витрачати енергію даремно. Тепер ви знаєте, як діяти, щоб не мерзнути.